Всім привіт! З вами команда G.O. І сьогодні наш Tutorial по фляку від стінки. Перше, що ви повинні вміти, це простий фляк на рівній землі. І також заднє сальто без групіровки. Фляк на стінку не настільки важкий, як страшний елемент на перший погляд. Виконуючи його, ви повинні пам'ятати, що не потрібно зразу завалюватись на стінку, щоб швидше вкрутити його. Тому що ви можете пошкодити ваші пальці, навіть може призвести до того, що ви можете їх і зламати навіть. Не думайте, якщо ви станете дуже близько до стінки, вам буде легше вкрутити фляк. Оптимальним варіантом для цього елементу є відстань на витягнуту руку. Для полегшення цього елементу є вправа, коли ви стоїте боком біля стінки. Наступна підводяща вправа – це коли ви виконуєте просте заднє сальто без групіровки і відштовхуєтесь руками від повітря. Ось так. Коротше, чуваки, якщо ви шарите тему, можете переходити вже до стінки. Спочатку ви виміряєте собі таку безпечну відстань, щоб виконати просте заднє сальто. Встали, виконали просте сальто. Після чого ви виконуєте таке ж саме сальто, але відштовхуєтесь ніби як від стінки. Після чого долучаємо одну руку. Пробуємо те саме сальто, але з одною рукою. Ну а сам фляк на стінку виглядає приблизно так. Спочатку він у вас може виходити не на рівні ноги, а приблизно ось так. Не бійтеся. Коротше, якщо ви не докручуєте, а стаєте на ноги і на руки, це не страшно, воно з опитом натискається. І ще одне, чуваки, виконуючи будь-який елемент, потрібно багаторазове повторення і також потрібен час, щоб у вас елемент вийшов ідеальним. З вами була команда G.O, і це був наш Tutorial по фляку від стінки. Коротше, чуваки, учіться, не ламайтесь. Пока.